Вітаю церкву, вітаю в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І сьогодні в нас святковий день. І це її запис, вона буде коротенька, не змогли вийти в онлайн. І це буде таке побажання, привітання. Адже Новий рік – це час, коли можна починати щось нове. Знаєте, це вимір такий часу, коли починаються нові досягнення. Ще є такі виміри, як завтра, є такі виміри, як з понеділка, є такі індивідуальні виміри, наприклад, там, от як сьогодні, там, пройдуть свята, сяду на дієту. Знайоме? І ще є один такий вимір, який називається почати з нового аркушу, почати життя з нового аркушу. І ми ставимо собі цілі. І знов ставимо цілі, і на слідуючий рік ставимо цілі. Наприклад, в мене з англійським це е, от дуже така ситуація, хороший приклад. В мене вже тих аркушів, тих вже початків, напевно, отака стопка. І я ніяк її не подолаю. А знаєте чому? Тому що почати з нового аркушу дуже легко. Важко змінити почерк. І сьогодні ми будемо саме говорити про це, щоб змінити почерк, щоб наше життя було написано новим почерком, щоб в кінці, коли ми, воно вже підійде до свого фінішу, ми обернулися і були дуже втішені, що ми вистояли, що ми отримали перемогу, що ми маємо досягнення, що ми були підтримкою, що ми були сильні, ми втішилися в вибір, який ми зробили, і що ми залишимо нашим нащадкам як спадщину. І я подивилася в інтернеті, що таке почерк і які дають поради, щоб його змінити. Отже, почерк, начерк, індивідуальна манера письма заснована на його письмово-руховій навичці, система рухів, за допомогою якої виконуються умовні графічні знаки. Отже, це рух навичка. Це не те, що ми народилися, це те, що ми придбали. На формування почерку величезний вплив роблять різні фактори як суб'єктивного, так і об'єктивного плану. Суб'єктивні властиві конкретній особистості пишучого, а об'єктивні залежать від зовнішніх умов, у яких протікає процес письма. Правда, дуже схожа, як ми обираємо, яке рішення прийняти. Воно залежить від нашої суб'єктивності, те, що в нас є внутрі, яка в нас є природа, і від об'єктивного, да, яке в нас суспільство навколо нас, або час, в якому ми живемо. У іншому значенні почерк – певна манера, характерний стиль виконання якої-небудь роботи.
І які е, дають поради для того, щоб змінити. Перше, використовуйте те, що є під рукою. Тобто, щоб змінити почерк, нам треба блокнот і е, олівець, більше нічого. Але ми будемо шукати. Ми будемо шукати, якщо ви хочете почати, наприклад, змінити свій почерк в тому, щоб почати займатися спортом, в нас ми знайдемо, що в нас нема грошей, щоб придбати абонемент Спортлайф, в нас немає якогось знаряддя. І яку би ціль ми не поставили, ми обов'язково знайдемо, чому ми не можемо це зробити, чому ми не можемо бути в тому постійні. І тому є така порада: використовуй те, що є під рукою. Діяння, третій розділ. Тут розказується про людину, яка була хвора, і єдине її існування це було, якщо їй хтось дасть гроші. Проходили апостоли, і вона заглядала їм в обличчя, сподіваючись, що вони дадуть їй те, що дає їй можливість існування, але в них цього не було. Ну, не було в них того, тих грошей придбати абонемент. Ну, і проходь собі далі. Та промовив Петро: срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина устань та й ходи. І ця людина видужала. І це говорить нам про те, що в нас може бути набагато більше, ніж ми собі усвідомлюємо. І ми можемо дати набагато більше, ніж хтось очікує від нас. Ще одна цікава історія, яка мене дуже захоплює, говориться в Діяннях, восьмий розділ, розказується про євнуха, який служив цариці, і він був поставлений над всіми її скарбами. Він був такий, ну, стражник її скарбів, і він, він був, здається, ефіопом. І це дуже цікава історія. Людина читала Ісаю, вона роздумувала над Словом Божим, звідки вона це взяла, от таке в неї. І хто така людина при дворі, при, при палаці? Це людина правил, традицій, етикету, це людина при владі і достатку. І вона мала мету – охреститися. І як шляхом вони їхали, прибула до якоїсь води і озвався євнух: ось вода, що мені заважає хреститись. Мене це дивує. Прибули до якоїсь води. Що значить до якоїсь води? Грязна вона, чиста вона, мало її, багато. Його це не бентежило, його це не хвилювало. В нього була мета, і його ніщо не зупиняло. Хоча й для нас, ну, ми б по правилах, да, ну, треба, ну, якось обставити це, якось якісь правила людей запросити. Знаєте, коли мене вчили, хочеш прийти до Бога – три пункта, хочеш отримати зцілення – ще чотири пункта.
А ми е, бачили з вами, розглядали е, діалоги з Богом, побачили багато людей, які не мали тих пунктів, не мали тих правил, ніщо не, не мало, е, не перешкоджало для їх досягнення. Одні боролися з Богом і перемогли, хтось викликав Бога на суд, і Бог прийшов, хтось отримав нове ім'я, з кимось Бог мав близьке спілкування, хоча до людства він взагалі не говорив в той час. І все це говорить, знаєте, про що? Про що? Це говорить про стосунки. Вони склали стосунки з Богом, вони знали, з ким вони розмовляли. І якщо ми хочемо досягнути своєї мети, якщо ми хочемо з кимось е- мати хоро- хороші відносини, ми маємо складати стосунки, маємо складати стосунки один з одним і з Богом. Це можливо. І ось ця людина озвався, ось вода, ось я, є ти, що мені заважає хреститися? Це наш має бути підход для того, щоб змінити почерк. Друге, зменшити тиск. Ми маємо розуміти і усвідомлювати, що це марафон, це надовго. І ми дуже часто зараз чуємо таку фразу «втомився від війни». Можливо, коли я думаю про людей, які втратили на цій війні, коли я думаю про людей, які поставили сьогодні моє життя вищим за своє, да, за наше Зе Се У, мені страшно, від чого вони втомилися, як вони це все витримують, як вони це все переживають. І тому я хочу сьогодні, коли говорю про те, що я вірю в Зе Се У, я розумію, що Писання говорить, віра без діл мертва. Треба вірити в Зе Се У і треба допомагати Зе Се У. Коли я говорю, що я вірю, що Бог дасть мені перемогу, я маю всім своїм єстеством, всіми своїми ділами показати своє бажання, що я хочу цю перемогу, я її дійсно хочу. Бог говорить, я буду дивитися на твої діла. Твоя віра без діл, вона мертва. Мені потрібна і віра, і діла. Нашим військовим потрібна і наша віра, і діла. І так в будь-чому. Це є принцип для досягнення будь-якої мети. І це є принцип для досягнення благословіння Господа. Мають бути діла, і мають бути, і має бути віра. І дивимося Якова перша голова. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування. Ох, у нас дуже зараз важкі випробування і досягнення любої мети. Я вже не говорю про перемогу, це є важко. Але Бог говорить, майте радість, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були. Отже, віра має бути досвідчена, вона має мати досвід, вона має мати практику. Луки одинадцятий розділ.
Він же, Ісус, розказав фарисеям, в чому вони будуть перебувати, чому їм горе, і на них, на нього образились законники. Кажуть, ну з ними все зрозуміло, але ж ми тут до чого? Він каже, ну я і про вас розкажу. А він сказав, горе і вам, законникам, бо ви на людей тягари накладаєте, які важко носити. І тому друге, коли ти тиснеш на олівець, ти його зламаєш. І себе, і інших зламаєш. Тому давайте ми не будемо сьогодні законниками, не будемо накладати тягари, які важко носити. Давайте попустимо і собі, і іншим, тому що недосконалість, яку ми вимагаємо, щоб досконалі були інші, це не є гріх. Ми маємо насолоджуватися тим процесом, який ми обрали, щоб досягти мети. Яков говорить, майте повну радість. І тому давайте не тиснути на той олівець. Як при пості кажуть, не з'їдайте один одного. Давайте ми будемо допомагати. Кожна людина має слабкі сторони і сильні сторони. На сильні ми можемо спертися, а там, де слабка сторона людини, ми маємо підпира-, підпирати. Пам'ятаєте, ми говорили, розбирали, хто такі сильні в Господі. Писання говорить, ми сильні маємо зносити немочі безсильних. Це повеління. Третє. Маленькі поправки ведуть до кардинальних змін. Не спішіть. Крок за кроком. Якщо ми не опануємо і не будемо вірними в малому кроці, ми не будемо вірними в великому. Так говорить Писання. Хто вірний в малому, написано в Луки, вірний у великому, а не вірний у малому і у великому невірний. Третє. Практикуйтесь у вашому любимому стилі, улюбленому. Не старайтеся комусь подражати. Індивідуальність – це добре. Робіть те, що ви досягнули у своїй манері, як вам зручно, як вам цікаво, знайдіть це. І у вас є схильність, у вас є ваш темперамент. Тому обирайте, от як в спорті є багато напрямків, так от в будь-якому можна знайти той напрямок, який нам сподобається, бо інакше ми реально з'їмо, ми в своєму досягненні, в своєї ревності будемо більше незадоволені до інших, тому що нам буде важко. Була така історія з Тавіфою. Тавіфа – людина на наш час, нашим язиком, нашою мовою сказати, це волонтерка. Вона робила дуже багато добрих справ, і всі їй були задоволені, її всі любили. Любили не тільки родичі, але й всі навколо її любили. Її любили так, що коли вона померла, за нею так ридали, що її воскресили. Отже, давайте в нашому досягненні е, мати задоволення, і щоб за нами плакали, але не від нас плакали. І третє – це практика, практика і ще раз практика.
Євреям п'ять тринадцять. Бо хто молока вживає, той недосвідчений у слові правди. Опять говориться про досвід. Бо він немовля, а страва тверда для дорослих. Ми ж дорослі, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Тут говориться про принцип. Якщо ти хочеш розрізняти добро і зло, тобі теж потрібно зробити цю звичку, цей навик, привчити. Он Єва не мала цього, вона підійшла до дерева, з'їла від добра і зла, і їй це не допомогло. І її дітям не допомогло. Тому ми маємо обов'язково отримати навик. А це треба зробити, робити, практика, практика, поки це не стане нашою природою. Що б ви не обрали, що б ви не хотіли досягнути, ми маємо мати практику, наполегливість і пам'ятати, що це марафон. В восьмому вірші, в тому ж, тих же євреях про Христа говориться: навчився послуху через все, що вистраждав. Навчився. І тому сьогодні я закликаю нас всіх поміняти почерк, бути в цьому наполегливим для досягнення мети, пройти свій, свій марафон. І обов'язково молимося. Господь Бог сил наших, дякуємо, що Ти довів нас до цього часу. Дякуємо, Господи, що Ти зберіг нас, Господи, на цьому шляху, Боже. І ми молимо Тебе, збережи тих, хто поставив наше життя вище за своїх. Збережи і допоможи, і підтримай тих, хто сьогодні боронить нашу землю, хто сьогодні молиться, хто сьогодні воює, хто сьогодні допомагає, Боже. Поблагослови наших волонтерів, поблагослови наших союзників, всіх, хто, Господи, сьогодні допомагає Україні, всі, хто сьогодні пускає свій хліб по водах, нехай він сьогодні повернеться до них, Боже. Ми дякуємо Тобі і ми просимо Тебе, Господи, прослався. І нехай наші очі посіяли, Господи, те, щоб отримати перемогу. Хай ми це і пожнемо. Поблагослови нас на це. І навздогін, друзі, я хочу е, запитати вас, можливо, хтось пам'ятає таку історію, хто з людей бачив почерк Господа. Напишіть мені це в коментарях, може, хтось вже підписаний на мій канал, він називається «Збалансована Біблія». І ми продовжимо про це поговорити, і хто перший напише мені цю відповідь, отримає подарунок Різдвяно-новорічний. Отже, до нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому.